Подивився я в інтернеті катушка рибацька на електродвигунчику і загорівся ідеєю. Цю ідею я півроку виношував. І от зробив таку катушечку на електродвигунчику. З простої дитячої машинки, тут трохи з магнітофона старого, такий шківок з маховичком для батареї. Взяв шприца, він підходить, двадцяточка. І такий з дитячої машинки з редукторчиком моторчик. Ручки не буде мішати, мало місця займає. Ну, потім я вдосконалю кріплення і просто закрите все буде. І тут буде шківок малесенький, будуть обороти більші, менші, які потрібно. Також тут кнопочка заходиться, включати, виключати. Зараз побачимо, як буде працювати. Приблизно я такими оборотами іде спінінг. Можна трошки менше. Ну, в принципі, я так кручу. Можна встановлювати. Тут вдосконалю шківчика. Якщо буде тут менший, більший шківок, вони будуть регулюватися обороти. Ну, а для рівномірної проводки майже воно підходить. Отак в такому темпі я майже і кручу, якщо рівноміркою. А якщо з переривами, можна включати. При покльовці, коли вже покльовка, можна крутити. Вже вручну крутиться. Не мішає, тут прокручується. І можна вручну вже виважувати рибу. Ось таку чудосію. Можливо, я такі не кріпив все, просто показав, щоб комусь було за ідею, якщо буде цікаво, подивитися, з чого зроблено. Потім я все прикрашу, зроблю, щоб воно, і говорю, не мішає, дві ручки вільні, можна брати сюди і легеньке. Може, не знаю, грам 100-150, може й 200 не важить. Крутить. От.
Крутить, працює. Головний результат, що працює, а далі можна удосконалювати. Можливо, більш якийсь матеріал попадеться кращий. Все працює. Батарейку тут виймаєш, можна взяти акума запасного, наприклад. Якщо цього не буде хватати. Ну, попробую, наскільки хватить акума одного. Ну, пробував хвилин 10. Нормально працює, не видно, що і сідає акум. Головне, що вийшло, і обороти. Обороти потім буду, я ж говорю, тут перекидуватися буде шківчик, тут на шківковий є, то вже крепко сильно буде. Може, тут більше десь знайдеться шківчик. От така електрокатушка з підручних матеріалів в домашніх умовах вийшла. Всім бажаю успіху, здоров'я, всього найкращого. Слава Богу!